Друзі, мої вітання. Останніми днями ворог все більше завдає ударів по наших містах, обираючи для цього конкретні навіть міста. Разом з тим, президент оголосив про збільшення виробництва реактивних дронів, а вчора на Росії вибухнув у повітрі, як зазначають російські ЗМІ, російський літак Ту двадцять три. Власне, що відбувається у цих питаннях і не тільки, разом будемо розбиратися з заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, це експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Власне, щодо останніх ударів ворога по цивільним містам. Буквально вчора в соціальних мережах зазначали щодо Харкова, Дніпра за, не пам'ятаю скільки, за сорок секунд, за сорок секунд, за сорок хвилин, перепрошую, прийшлося чотирнадцять ударів. Складається враження, що вони просто от така щільність цих удар безпілотників і летить на місто, через що така от кількість ударів. Як пише Білд, видання а, німецьке, що Росія запускає шахеди по Україні за новою тактикою, і ворог не атакує дронами, як раніше, один за одним, з інтервалом кілька хвилин. Тепер Б П Л А збираються в зграї за кілька кілометрів від місця атаки на висоті два-три кілометри, а потім усі разом пікірують на відповідний об'єкт. Що дає ця стратегія? Чому саме до неї зараз переходить ворог?
Ну, давайте, мабуть, зауважимо, що єдина стратегія розвитку Росії і ведення бойових дій – це велика кількість озброєння, велика кількість особового складу. І тому ми бачимо з вересня місяця активне масштабування виробничих потужностей щодо ударних дронів типу «Шахед». А також там дрони, які навантажують сили протиповітряної оборони наші, це е, ті ж самі пародії, ті ж самі гербери. Знов таки, треба зрозуміти, що тактика суттєво не змінюється. Вони, як і ми намагалися велику кількість озброєння запускати по місцях, по певних точках, так і продовжують це робити. Давайте пригадаємо, що, наприклад, під час масованих обстрілів за рахунок крилатих ракет ворог здійснював удари по одній точці декількома ракетами поспіль, тобто одна за іншою прилітали. Додатково використовує маршрути прольоту ракет один над іншим для того, щоб ускладнювати роботу сил протиповітряної оборони. Це саме відбувається за рахунок зараз ударних дронів типу «Шахед», але за рахунок того, що вони не можуть активно масштабувати, як вони прогнозували, що вони будуть запускати по п'ятсот шахедів за одну ніч, вони зараз це не можуть робити, але намагаються спробувати сконцентрувати велику кількість ударів по одному місцю, для того, щоб коли вони будуть запускати п'ятсот шахедів за ніч, могли бити одразу ж по містах, отак от в сукупності по великої кількості міст.
Угу.
Тому тут треба зрозуміти, що головна мета ворога – це збільшення кількості засобів ураження і навантаження систем і сил і систем протиповітряної оборони. Давайте зауважимо, що на фоні тих нещодавних заяв і тих проблем, які досі продовжуються, а якщо ми кажемо про які проблеми, це перевод з повітряних сил в сухопутні війська, це зменшення кількості мобільно-вогневих груп, а точніше зменшення їх розрахунків, тобто кількості людей мобільно-вогневих груп.
Це все трохи оголює наші сили протиповітряної оборони. Зрозуміло, що приходять нові, на, на, ну, йде рекрутинг нових військових, які долучаються до мобільних вогневих груп, але терміни підготовки не вистачає для того, щоб фахово підготувати бійців, які би якісно працювали. А тут ворог ще намагається з декількох напрямках по одній точці запускати велику кількість шахедів. Уявіть собі позицію, коли ви стоїте з одним браунінгом або з каміком, і на вас з чотирьох боків летить з однією швидкістю, з однієї висоти, але з різних кутів, напрямків летять шахеди, по якому стріляти. Тому і відбуваються такі прориви навантаження сил протиповітряної оборони. Тому головне, що треба зрозуміти, що зараз іде не тактика, вона просто адаптується за рахунок збільшення кількості. Тобто у них з'являється більше можливостей за рахунок того, що з'являється більше дронів. І ми це бачимо не тільки по випуску дронів, вони ж зараз намагаються будувати нові пускові майданчики, які дозволять їм використовувати і цілодобово запускати ці дрони. Чи зможуть вони все ж таки підготувати достатню кількість екіпажів, які будуть запускати ці дрони? Це є питанням, але, безумовно, тут єдине рішення з нашого боку – це стратегічні удари по території Російської Федерації, по виробничих потужностях або складах комплектації цих дронів. Знов-таки, треба розглядати можливість удари по деяких пускових майданчиках, які стаціонарні, є стаціонарні, в яких є системи, наприклад, спорядження або підготовки цих дронів. Це те, що, в принципі, ми зробили з Енгельсом, коли ми ударили по складу, де зберігалися ракети і де готувалися ракети.
Мгм.
Такі самі склади є з а, трьохкілометровими дорогами, по яких прогинаються а, мінівени, які запускають ці шахеди. Тому тут треба зрозуміти, що є такі, але це все одно не є, так би мовити, гарантованим успіхом, тому що ворог використовує ще низку пускових майданчиків, які там просто машина виїхала в поле, запустила ці дрони, вони запрограмовані те, що в, на певному етапі вони там кружляють на місці, а потім підлітають до якоїсь точки, яку треба уразити. Інший напрямок, який активно треба підіймати питання, це не тільки збільшення мобільно-вогневих груп, за рахунок, можливо, там охочих долучитися з громад до мобільних вогневих груп, які будуть підготовлені, які будуть гарантовані, що вони будуть працювати в мобільних вогневих групах, а їх не переведуть потім в сухопутні війська або не заберуть до армії. І а, там можна ж це робити з розрахунку навіть приватних компаній, які там займаються охороною, які є е, заброньовані співробітники, є виробники, які готові видав, там залучати своїх фахівців до мобільних вогневих груп на умовах того, що це буде посилювати протиповітряну оборону е, України.
Мгм.
Але й додатково треба казати про те, що є потреба, суттєва потреба в автоматизації процесів, тобто створення систем, які б дозволили нам автоматично перехоплювати дешевий засіб ураження на кшталт еф пі ві дрона або мультикоптер, мультикоптерного або крилоподібного, який буде перехоплювати за рахунок автоматичного виявлення наведення.
Мгм.
Тут ми стикаємося з основною проблемою.
Але, пане Анатолію, я перепрошую, це, мабуть, тільки доречно говорити про таке автоматичне перехоплення в денний час е, доби, бо ну, в нічний як можна еф пі ві-дроном виявити е, оператору е, це ударний безпілотник російський, який летить?
Дуже часто в нашому сус- ми можемо виявляти вночі російські шахеди, ми вже виявляємо вночі російські шахеди. Це, до речі, до питання щодо світомаскування в містах. Я постійно підіймаю два важливих питання. Ми забули, що таке світомаскування. І засвітка від міста не дозволяє працювати нам тепловізійними камерами для того, щоб виявляти ці шахеди. Тобто воно не, не заважає, але воно суттєво шкодить можливостям. Додатково, я постійно кажу, що ми виявляємо дрони за, за рахунок звукової детекції, а зараз весна і повилазили поціновувачі прямотока, мотоцикли, спортивні автомобілі і гасають ввечері під час повітряної тривоги. Це теж заважає, це не впливає, але заважає. Тобто треба зрозуміти, що деякі все ж таки потрібно робити зміни в державі для того, щоб уникнути таких от навантажень додаткових.
Тобто краще вернутися до світломаскування у містах.
Безумовно, краще вернутися до світломаскування в містах. Але ж, знов-таки, давайте повернемось до основного питання. Ми постійно кажемо про ракети до Пе Зе Ер Ка, до, до ракети до Петріотів, але ми забуваємо про системи виявлення, тому що насправді виявити засоби шахед дуже складно, тому що він малопомітний, він використовує малу висоту. Класичні системи радіолокації не дозволяють нам це робити. Чому? Тому що класична система радіолокації розрахована на великі об'єкти типу там, тактичного літака, транспортного літака, крилатої ракети, але і які летять на висоті понад п'ятсот метрів. Тоді ми можемо казати, що ми такі об'єкти можемо виявляти на відстані до шестисот кілометрів. А тут ми кажемо про дрон, який летить на висоті там вісім-десять метрів, а то тридцять метрів. І а, все це треба виявляти. Таких засобів радіолокації, які би це виявляли, насправді треба дуже багато, тому що а, відстань, на якій ми можемо виявляти такі дрони, дорівнює десь п'ятдесят кілометрів. Це якщо ми кажемо про радіолокацію. Якщо про звукову, про візуальну, це набагато менше. Тому насправді таких засобів треба багато. І ми знову-таки переходимо до на- наступного стратегічного питання. У нас є низка компаній, які займаються розробками таких технологій, але ці компанії проходять шлях від нуля до Final Destination повністю.
Угу.
Тобто вони знову створюють технологію, яка вже існує, а вона існує на деяких інституціях, які є а, підпорядковані, наприклад, українським державним компаніям. Ми кажемо про а, ті ж самі інституції Укроборонпрому, в яких є певні засоби радіолокації, які вже були колись розроблені, вони пиляться, димляться, як то кажуть, на складах, то ця документація. Вона не передається нашим роз-, нашим приватним компаніям, хоча приватні компанії могли швидко їх модернізувати, адаптувати, масштабувати виробництво. Державні компанії поки що не можуть забезпечити такий процес. Тому це теж важливим питанням щодо виявлення безпосередньо цих повітряних об'єктів. І тут ми кажемо про збільшення кількості засобів радіолокації.
Мгм. Пане Анатолію, хочу уточнити, а у скільки разів нам е, варто збільшити кількість мобільно-вогневих груп, аби от дійсно, ну, можна було не, не вдава, ну, мінімізувати оцей, оці прориви російських ударних безпілотників? Удвічі, утричі від тієї кількості, яку ми зараз маємо?
Знов таки, тут треба дивитися, аналізувати всі ці дії з боку ворога і робити правильний прогноз щодо застосування кількості мобільних вогневих груп. То, безумовно, можна сказати, так давайте там збільшимо в сто разів, да? І, безумовно, там навіть вже там до підходу на, до областей будуть вони всі знищені. Але, знов таки, давайте згадаємо, що ворог постійно робить розвідку і на деяких етапах, де стоять мобільно-вогневі групи, летить на великій висоті, тобто понад дві тисячі кілометрів, дві тисячі метрів, перепрошую, і це не дозволяє працювати там за рахунок стрілецької зброї, на кшталт там тих браунінгів, каміків, не дозволяє працювати. Тобто ворог пролітає зверху, а мобільні вогневі групи не можуть підпрацювати. Для того, щоб перехопити на такій висоті, потрібні інші засоби, а, ті ж самі а, гепарди, інші засоби такі більш потужні. Тому тут е, треба казати про комплексний підхід. Він є, але він розрахований на ту кількість дронів, яку запускала Росія е, до нещодавнього періоду. Тобто ми кажемо про сорок-п'ятдесят дронів. Коли зараз запускається по сто п'ятдесят на ніч, е, це суттєво ускладнює роботу. Тому я би не казав би тільки про збільшення мобільно-вогневих груп, я би ще казав би про створення систем автоматичного перехоплення за рахунок створення. Е, є вже певні рішення, ми ж перехоплюємо розвідувальні дрони російські. Так само ми можемо перехоплювати, вже є певні перше успішне випробування засобів перехоплення саме зенитних дронів, дронів типу «Шахед». Тобто це треба масштабувати до рівня того, щоб у нас один-два оператора могли контролювати ділянку в п'ятдесят квадратних кілометрів, при, маючи в наявності декілька засобів виявлення, декілька систем автоматичного пуску дронів, які будуть, в залежності від сектора, перехоплювати об'єкти невстановленого зразка.
Мгм. Е, власне, за останньою інформацією, це за результатами останнього засідання Ставки, президент зазначив, що ми працюємо над збільшенням виробництва реактивних дронів, також дронів на оптоволокні. Як зараз ця ситуація виглядає? Ворог дуже активно використовує дрони на оптоволокні. Ми ще не досягли е, паритету у цій кількості.
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про українські розробки, то це більше про якість, ніж про кількість. Росія завжди воювала кількістю, вона буде далі продовжувати воювати кількістю. Натомість ми повинні поставити протистояння, так мовити, більш якісні технології, які дозволять нам а, уникнути великої кількості, але а, точечно вибивати важливі об'єкти на території Російської Федерації або а, на ворожій території, або підконтрольній ворогу території. Тому що давайте зауважимо, що, в принципі, за цей рік ми здійснили двадцять потужних ударів по енергетичному сектору Російської Федерації, що призвело до або суттєвого пошкодження, або виведення з ладу близько двадцяти підприємств. Тобто ми кажемо, що один виліт, одне влучання, один, один якісно відпрацьований удар.
Так само можна казати і про удар по Енгельсу, коли було знищено важливий об'єкт, і ми зламали всю логістику ворога щодо застосування крилатих ракет. Тобто йому треба зараз шукати нові місця, де він може в безпечному місці споряджувати літаки стратегічної авіації крилатими ракетами. Тому а, тут я би казав більше про якість і про стратегію розвитку, тому що дрон на оптоволокні – це не є панацея для протидії ворожому ребу. А, найкраще рішення – це коли ми використовуємо дрони, наприклад, з стійким зв'язком до засобів радіоелектронної боротьби, або дрони, які мають частково набір алгоритмів, хтось це називає штучним інтелектом, які дозволяють автоматично працювати. Тому тут треба зрозуміти, що саме стратегія застосування деяких видів озброєння дозволяє нам отримувати паритет на певних напрямках. Тому, а, безумовно, треба казати про максимальне збільшення кількості реактивних дронів, треба казати про потребу і наявність дронів на оптоволокні, але в умовах бойових дій, коли ми виходимо на позицію, ми не маємо можливості отримати розвіддані або дані з радіоелектронною обстановкою на місцевості, ми можемо використати дрон на оптоволокні. В подальшому ми можемо використовувати інші дрони з засобами, наприклад, радіолокаційного наведення, які може відпрацювати по засобах радіоелектронної боротьби в автоматичному режимі, а потім вже працювати іншими типами дронів або іншим засобами озброєння.
Мгм.
Тому тут ми кажемо, треба далі більш детально розглядати стратегію застосування деяких видів озброєння. Від того буде розуміння, яка є потреба на ці озброєння, і тоді буде зрозуміла перспектива, яких, якої кількості нам потрібно певних видів озброєння. І все це повинно складатися в єдиній стратегії розвитку В П К, для того, щоб не було такого, що от у нас за минулий рік більшість виробників були завантажені лише на сорок відсотків. Тому що е, є потреба, ми можемо забезпечити військових, але немає фінансування достатньо від держави. Навіть в умовах того, що була залучена такі, як данська формула, італійська формула, коаліція дронів з боку Британії. Тому тут треба зауважити, що насправді є важливим розуміння, все ж таки, мабуть, якщо є така мала кількість грошей, давайте думати стратегічно і фінансувати саме стратегічні і потрібні напрямки, але не забувати і про можливі розробки ар енд ді проєктів, тому що це дуже важливо.
Мгм. А зараз наскільки у нас зав-, е, забезпечені завантажені вітчизняні виробники?
Ну, давайте на власному досвіді. Лютий і січень простояли, нічого не виготовляли, тому що не було замовлень. Перший контракт був підписаний в березні місяці. А, і тут е, зауважу насправді, що ми кажемо про те, що ми е, не можемо ми можемо забезпечити наших військових на сто відсотків, але нас держава не може забезпечити замовленням. При цьому нам держава е, не забороняє продавати за, скажімо так би мовити, дружнім нам країнам наші вироби, але при цьому не дає дозволу на продаж. Тобто і законодавчо у нас немає заборони на продаж озброєння європейським або натівським країнам, але при цьому для того, щоб отримати дозвіл, це складний етап, тому що є низка бюрократичних моментів, які кажуть, а от тут в Україні не вистачає зброї, так давайте, мов, типу, як це будете продавати за кордон. Треба зрозуміти, що якщо за два місяці суттєво не зміниться ситуація, за два-три місяці, то ми отримаємо те, що у нас не буде не тільки те, що забезпечити наших військових, а й не буде можливості, що продавати за кордон, тому що більшість компаній В П К просто збанкрутіють.
Угу. Е, уточнити ще хочу, пане Анатолію, вибачте, якщо таке дилетантське питання. Е, я зрозуміла, що у нас доволі гарна якість наших безпілотних, наших безпілотників, але от м, знаємо, що росіянці готуються до наступу. Зараз, принаймні, те, що е, фіксують військові оглядачі, вони стягують сили на Лиманські напрямки, там у кілька разів переважає особовий склад. Якщо ми маємо таку гарну якість наших Б П Л А, чи можна дронами спинити оцей наступ? Чи це прям щось зі світу фантастики?
Світ фантастики, але це реальна фантастика. Давайте пригадаємо, як я, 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 я відношусь до тих військових, котрі ще бігали по полю, розкидали пальовку для того, щоб працював телефон. Це пташка така, яка крутиться ручка і підіймаєш трубку і починаєш розмовляти. А зараз ми кажемо про те, що по полю може їхати наземно роботизований комплекс, розкидати оптоволокно, яке буде забезпечувати певну позицію якісним зв'язком набагато краще, ніж може забезпечити навіть Starlink. Тому тут ми кажемо про те, що насправді це світ технологій, який дозволяє нам вирішувати низку питань. Безумовно, можна казати про те, що можна виграти війну дронами. Ми, в принципі, вже вибиваємо важливий стратегічний об'єкт на території Російської Федерації за рахунок власних розробок, за рахунок власних дронів. Але, безумовно, треба казати про комплексне застосування будь-яких видів озброєння, тому що давайте звернемо увагу, що і авіація активно працює, і ми чекали еф шістнадцять, перед передачі еф шістнадцять. Я тоді ще казав, що Lockheed Martin здивується характеристикам своїх літаків, тому що коли сядуть туди українські пілоти. Тому тут я би зауважив, що насправді давайте згадаємо те, що після Другої світової війни всі передбачали, що танки відійдуть на задній план, але вони залишились, і е, машини піхоти залишились, і все це залишилось, і стрілецька зброя теж залишилась. Тому саме стратегія застосування і тактика застосування – це є важливим елементом ведення будь-яких бойових дій. Тому що там, де можна використати дрони, треба використовувати дрони, там, де можна використовувати ер пе ге, ну, там ручні гранатомети або пе зе ер ка протидія авіації, це треба використовувати. І все це треба використовувати вправно, в комплексі, тоді можна казати про певні успіхи. Це те, що і робиться, в принципі, нашими військовими. Безумовно, можна казати, і те, що зараз робиться, це лінія дронів, коли розвідувальний дрон контролює певну ділянку.
Угу.
Е, якщо відбувається просування ворожих військ, там, або е, броня, або, наприклад, особовий склад, то відпрацьовується певними типами еф пі ві-дронів з окремими зас-, з різними засобами ураження. Після того, коли була відбита атака, наприклад, з, якщо були підрив якихось ділянок території, яка була замінована, виїжджають ен ер ка і почина-, і починають мінувати ці, ці шляхи знов для того, щоб забезпечити е, якийсь захист своєї території. Тому насправді це цілком ймовірно, але знов таки давайте зауважимо, що при цьому всьому треба казати про те, що ворог буде використовувати авіацію для прикриття своїх наступів, тому нам треба теж використовувати авіацію для того, щоб наша авіація відчувала себе більш-менш впевнено на цій ділянці. Треба відпрацювати по засобах протиповітряної оборони ворога, які є, які активно працюють навіть, навіть сумісно з літаками Су тридцять п'ять, які допомагають там наводитися системам протиповітряної оборони і е, знищувати в об'єкті там на відстані до чотирьохсот кілометрів е, повітряні об'єкти. Тому тут треба зауважити, що насправді е, тут треба казати про велику кількість озброєнь, які ми повинні використовувати. Безумовно, мали е, там просування з боку ворога, можна казати про те, що можна вибити їх дронами. Але і давайте зауважимо, що у нас є деякі дрони, які можуть працювати і по складах, і по а, тимчасових лагерях. Давайте зауважимо, що, наприклад, без дронів розвідки і наведення ми не змогли би знищити чотири гелікоптери на аеродромі підскоку на території Російської Федерації.
Угу. Угу. Щодо російської авіації, якщо можна коротко, на Росії от впав чи вибухнув у повітрі, поки що росіянці до цієї версії не дійшли, конкретно Ту двадцять три М три. На борту було чотири члени екіпажі. Зазначають, що пілот загинув, а от інші члени екіпажу начебто катапультувалися. Наскільки болюча ця втрата для росіянців, бо я ж так розумію, це ж не один літак в них в наявності.
Ну, якщо ми кажемо про літак Ту двадцять два М три, то тут треба зауважити, що насправді а, літак старий радянського часу, але знов-таки це ресурс, який Росія не може відновити, тому що вся стратегічна авіація, яка є у Російської Федерації, це літаки Ту дев'яносто п'ять М С, і Ту сто шістдесят, і Ту двадцять два М три, це все те, що колись було виготовлено за радянських часів, а за часів Росії частково ремонтувалось. Навіть не, я би сказав, що це не було глибокої модернізації, це просто був ремонт. Ремонт був за рахунок канібалізму, тобто за рахунок зняття деяких деталей з інших літаків, які були списані для того, щоб відновити ці літаки, які вони хочуть експлуатувати.
Тобто аналогів вони зараз не виробляють.
Ну, таки давайте зрозуміємо, що у них втрачена технологія виробництва. Вони не виробляють, і тут треба зрозуміти, що вони втратили велику кількість робочої конструкторської документації, яка не дозволяє відновити можливість виготовлення двигунів серії Кузнєцова, серії Кузнєцова, Ц Н К, які стоять на цих літаках. Тобто вони не можуть їх виробити. І був випадок, коли літак Ту сто шістдесят було згорання двигуна, і після того, коли перепровірили, чому це було, тому що був ремонт здійснений старими деталями. Тобто ми кажемо про те, що вони не можуть навіть виготовити нові деталі. Чому втрата робочої конструкторської документації, втрата еталонних зразків деяких виробів, це втрата інтелектуальної власності з можливості масштабувати будь-яке виробництво. Тому я постійно наголошую про удари по виробничих потужностях Російської Федерації для того, щоб здійснити втрату ворогом робочої конструкторської документації, еталонних зразків. Давайте пригадаємо, як Ізраїль вибиває іранські лабораторії, в яких розроблялись там певні види озброєнь. Тому, повертаючись до літака Ту двадцять два М три, безумовно, це Технічна поломка, можливо, і помилка екіпажу, знов таки втрата командира екіпажу, втрата пілота – це теж навантаження, тому що вони вже велику кількість пілотів втратили. А ми тут кажемо про стратегічну авіацію. В принципі, Ту двадцять два М три – це такий, такий доволі складний літак. Свого часу, за радянські часи, його називали вдоводіл, тому що, ну, дуже часто вони потрапляли в авіаційне трощі. Тому, знов таки, у них є ще низка літаків, які стоять законсервовані, з яких там з трьох літаків можна зібрати один, там близько шістдесяти таких літаків. Ви всі можете подивитися, наприклад, навіть на авіабазу Оленя, на Google картах, у них є там окрема стоянка цих літаків, вони там в кучу скинуті, але стоять з покришками все ж таки, тому що розуміють, що є що там, що можна поцупити і що зібрати цілий літак.
Мгм. Наостанок, пане Анатолію, знаємо, що найближчими днями в Україні, в Києві очікують візит наших європейських партнерів. Відбудеться оця коаліція охочих, предметом зустрічі якої буде те, що союзники європейські планують розмістити повітряні та морські сили в Україні. Повітряні сили, що очікуємо ми від цієї коаліції? Де вони будуть базуватися? Є якась приблизна, не знаю, кількість того, яка кількість літаків буде задіяна, і екіпажі це будуть наші безпосередньо пілоти, чи це європейські?
Знов таки ми кажемо про, ми спілкуємося з Європою на рівні закрите небо, дайте нам зброю, допоможіть нам.
Мгм.
Давайте зауважимо, що на початок повномасштабного вторгнення в Україні було близько двадцяти приватних компаній, які займалися В П К. Зараз понад вісімсот компаній. Тобто у нас є що запропонувати Європі. Тому я би цю зустріч проводив в режимі партнерства, коли ми кажемо про єдиний розвиток і стратегічний погляд в майбутнє, тобто створення єдиної стратегії розвитку В П К, створення єдиної стратегії розвитку єдиного альянсу європейського оборонного, який би забезпечив захист всієї Європи. Тому що навіть наявність у нас таких ракет, як «Нептун», класу поверхня-поверхня, дає нам низку можливостей спілкуватися з Європою на рівні того, що у нас є ракети, яких не виробляє Європа. Але у Європи є якісна авіація, тактична авіація, є можливість виготовлювати засоби радіолокації протиповітряної оборони. Тобто нам треба казати про єдине, створення єдиної стратегії розвитку Європи і України в єдиному а, такому погляді щодо створення єдиного В П К, єдиної армії сил оборони. І це б дозволило б насправді реорганізувати велику кількість бюрократичних питань, тому що в Європі ті ж самі проблеми бюрократичні з, з В П К. Для прикладу, компанія OneWeb, яка б могла би стати якісною заміною Starlink, була створена майже одночасно зі Starlink, але у OneWeb шістсот низькоорбітальних супутників, у Starlink, який фінансувався за рахунок приватних капіталів, вісім тисяч, з них сім працюючих.
OneWeb наразі це компанія, яка дотується, яка регулюється державними органами, тобто вона не приймає зовнішні інвестиції від приватних компаній. Тобто ми бачимо про те, що є певні ознаки і проблеми. Давайте згадаємо, як наш Укроборонпром працював до повномасштабного вторгнення і що роблять наші приватні компанії.
Mm.
Тому що деякі приватні компанії, знов-таки, я повторюсь, проходять етап від нуля до Final Destination, повторюючи деякі технології, які, в принципі, є у державних компаній. Тому я би зазначив, що тут насправді треба дивитися єдиний погляд, єдину стратегію, єдину перспективу розвитку саме сумісного В П К, сумісних сил оборони. Тоді ми зможемо казати про насправді уніфікацію, стандартизацію, тому що, знов-таки, що ринок В П К, що озброєння Європи, він фрагментований, він не має єдиних стандартів. Вони увесь час дивились в сторону НАТО, що НАТО буде захищати, а НАТО це передбачало захист більше як островного, островної держави, тобто це авіанесучі крейсери, це е, ракети класу е, море поверхня. Тому тут я би зауважив, що ми кажемо про війну, яка відбувається на суходолі. Тому у нас є що запропонувати Європі, у Європі є що запропонувати нам, тому давайте дивитися разом на рівні партнерства. І давайте зауважимо, що зараз в світі дві армії найпідготовленіших – це українська і, на жаль, російська. І якщо українська армія паде, то а, її буде єдина армія, яка пойде проти всього світу.
Так. Пане Анатолію, щиро вам дякую за те, що нашим глядачам, зокрема, пояснили такі важкі а, теми, але доволі актуальні і важливі для всіх нас. Заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський був з нами. Друзі, ще раз, пане Анатолію, вам дуже дякую.
Дякую.